Дивіться, що роблять ці індичата. Привіт всім. Вчора, до речі, купили цибулю. Крупну таку гарну. По 9 гривень за кіло. Я вважаю, що ціна дуже гарна. Пандюгани малі. Бачите, тут і каченята в нас бігають, і індичата. Оно, дивіться, де. І тут, і тут, і вже за сіткою. Ану, бандит, іди звідти. А ти сюди виходив? Паразит малий. Дивись. Ну, вилазь. От паразит. Та став там десь воно. Да, сюди на мішки, це ж тут це зерно. Вапно нагашене. Комове? Комове. Диви, це тут уже бігає. Малий! Дивіться, як тут все виклювали вже. Бачите? Весь бур'ян. Так, як ти сюди попав? Ну це треба бути повним дурбециком, щоб туди попасти. Тебе виганять чи тебе ловить, дурбецик? М? Давай. Хвоста того свого напушило. Давай, біжи. Ой, там дірка! Не туди! Не туди, гамнюк! Я ж тебе зловлю зараз і все. <laughs> Все, побіг. Бачите, як тут уже підсихає. Так, цей побіг, там курка їсть. Хто де називається? Хто де? Ті там он бігають, шкуренята, каченята. А я, до речі, роблю дерть. Намішую комбікорм, зараз ще буду гранулювати. Воно вони, дивіться. Дивіться, які сливи в нас тут шикарні, але всі гнилі. Твердючі такі, капець. Дивіться, які здорові. Оце, до речі, м'ягковато, наче вже, може, і не всі гнилі. Ого, які вони. Це якісь зимові, напевне, не знаю. Бачите, як вони. Чик. О, фу. Ця ж квакнула, дивіться, щось там завелося в ній. Фу. Називається.
Так, о, оця м'яка. Ага, ось м'яка, бачите? Така вона і м'яка. Ах, хворі вони. Дивіться, скільки вже нападало. Сливи, звісно. І венгерка в цьому году, і та звичайна слива. Всі в цьому році хворіють. Що ви там робите оце? Каченята? А? Що ви робите? Шкодяру? Почали випускати, тому що погано якось каченята почали себе почувати, мало рухаються, ну, мало їм рухів, погано стали ходити, я злякалася і випустила, на другий день вони вже нормально все з ними. Вони активні, їм треба ходити, бігати, їм тут мало місця було. Так що ходять вони по всьому, індичата ходять по всьому. Коротше, ви зрозуміли, що тепер всі ходять скрізь. Там якісь люди приїхали до мами. Я обійду, втічу від них. Так, до курей. Втічу до курей. Не знаю, казала чи ні, чи в попередніх відео чули, що забрали в мене одну курочку кохінхінку. Приїхала жінка, забрала. А це свиня. Я вам, що це свиня чи ні? А то кабан. Поганий кабан. О, вже падає. Ну, кнопа. Ну, що ти така ніжна свинка? Як же тебе колоть? Тепла така, ой, тепла. А той тільки цицьки її нюхає. Нема молока там, кабанос, нема? А ти же. А що ви це наробили, я не пойму. Свина, свиня. Ого, яке у тебе сало. А в коці друге підборіддя виросло. Кабанос, лягай вже. Такі циці в неї. Погана свинка, фу на тебе. Так, може там є яблука? Наверно, нема. Нема. Вкусне хочуть щось. І ці щось хочуть, всі від мене щось хочуть. Кокаїни. О, дивіться. 50 копійок. Когось випало чи що, чи хтось спеціально кинув. Якщо спеціально, то це не дуже добре. Ой! Що ви? Бігають ці тут, ці тут, курчата там он. Щось там доїдають он. Фух, так, треба, до речі, бентамкам зелені дати і цим нарвати зараз в городі. Цим, ну, зелені. Ой, Боже.
Давайте тут щось всім знайдемо, може, якоїсь зеленушечки бур'янцю. Тут уже й небагато. О, машина вон. Машина! Кись-кись-кись-кись. Машина. Кись-кись-кись. Машина загрустила дуже сильно, як те кошенятко забрали рябушика. Ну, вона завжди ну, так дуже розлучення переносила погано, а цей раз взагалі дуже важко щось вона це все сприймала, сприймає. Нате, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Їжте зеленушечку. Воно, давайте. Отак, молодці. Їжте. Так. Бур'янцю мало. Вчора дощик пройшов трохи, але ж того дощику зовсім ні на що не вистачило. О, які вже гарні кабачки, вон, дивіться. Треба зняти. Дивіться, який гарний. Супер. Шкода, що кабаноси не їдять. Кабачки щось вони до них ніяк не відносяться. Так би можна було кабачки кабаносам давати. Ну, зато вони яблучка люблять, грушки поїли, вже в нас грушок немає. Тільки зимові сорта осталися. І все. Так, що це воно тут? Господи, запутався бур'ян у цьому в томаті. Кошмар, не пройти, не проїхати. Баклажанчики, як наші тут поживають. О, дивіться, які гарні вже томатики накрутилися. Тут я до них навіть не підходжу, до цих кущів. Після того, як вони почали хворіти, вони мене жорстко образили. І я до них навіть не підходжу. Баклажанчики ростуть, в'яжуться. Бачите, які малі і великі. Різні тут є у нас баклажани. Я вже трохи навіть законсервувала таких пару салатів, як правильно сказати, смажених, не тушкованих, а смажених. Там смажені томати, смажені баклажани і смажені І перчики. Перчик он висить. Дуже смачний, до речі, салат. Я думаю, що взимку, як то кажуть, буде як знахідка. Так, а що це тут? Це що, він зламався? Блін. Чи що це він? Ого, боже, скільки на ньому нав'язалося баклажанів. А, зламався, да? Ні, не зламався, але треба зараз срочно його взяти якусь палку та й підв'язати. Ого! Ні, це мені не подобається таке. Взагалі. Так, давайте це кохінхінам кинемо. Дивіться вже, яка квасолька. Вже сохне. Кохінхіни, де ви там? Мої бандити. Бандити і бандитки. Опа. Вона. Все. І ви хочете? Зараз ще вам дам. Зараз, зараз, чекайте. Нарву, зараз ще дам. Ревнують, хочуть. Нате, нате вам. Там та дірка. Їжте. Зараз ще ж тим голошийкам треба занести. Напевне, з того боку обійду, занесу голошийкам червоненьким моїм. Я вже навіть оцей не підв'язую. Ці чорнобривці розчахнулися, нехай. На мені часу. Ще до чорнобривців ходити, знаєте, вони так красиві. Оно, дивіться, збіговисько. І ви хочете, так це ж я не вам взагалі-то. Але дати вам треба, я знаю. Ну. Зараз бентамкам занесемо трохи ще. Що ви тут? Нате. Бентамки, нате. Я їх не випускала сьогодні. Вони. Це не вам! Дурбецики! То і зелені зараз жменя. Йолки-палки. Свинота, а ви що? Яблук хочете? Чекайте. Що, поз'їдали? Ви ж не поз'їдали своє.
А тут ще є он бур'ян, зараз з цього боку обійду. Михась! О, привіт! Привіт, Михасьок! Михасяка! У мене тут такі лабіринти. То й туди пішла, то туди пішла. Дивіться, який цей шпинат класний зимовий. Подивіться, який шикардосний. А, я знаю, що вони хочуть. Вони хочуть буряка червоного. Верещать, зараз я їм дам. Нате, макадьоби. Опа. Блін, не туди кинула. Нате. Вон там. Їжте, їжте. Це що тут кабачок пропав? Цей? Чи що це він? А, ні, не пропав. Поплівся кудись далі. Шукати кращого життя. Бачите, як віджили кабачки? Так ближче до осені вони відживають. І думаєш, о, клас! Кабачки будуть, а тоді бац, і вдарив мороз за одну ніч, і все здохло. І все. І така реальність. Так, закриємо тут, бо я туди піду. І зразу буду зараз робити ще заготовки комбікормові. Да, Михась? Що ви тут? Пасіться, пасіться, мої хороші. Пасіться, мої зайчики. Там знайшли, цим зараз дамо. Нате. О, все, їжте. Молодці. Молодці мої горобці. Воно дивіться, як клює. Бачите вітамінку. Все, друзі мої. Дякую всім за перегляд. Зараз ще що зроблю. Ой, перемкнулось. Як обично, коротше. Що я ще хочу? Зараз ще цим каченятам якогось бур'янцю нарву і цим голодранцям насиплю їсти. Ось дерті трохи зробила. Ось одне відро. Ось ще. Це десь на тижня півтора. Так. Цим зараз сипну пшенички. Бачите, вони ту дерть вже й дуже хочуть. Їжте пшеничку, кукурузку. Нате, все.
Так, а десь у мене ще були тут накривачки. Хотілося б оце, щоб оце такого не допускали. Ці аглоєди. Що овес, там овес. Так, а тут у нас кролячий комбікорм, там ще повна бочка. Все, друзі, всім пока-пока.